Наше профільне міністерство іноземних справ, воно говорить про те, що близько 5 мільйонів українців на сьогоднішній день вже легально знаходяться за межами України. Якщо згадати більш ранні хвилі імміграції, то за експертними оцінками на сьогоднішній день за межами України вже проживає близько 20 мільйонів населення. Якщо згадати про тих 5 мільйонів, які вже на сьогоднішній день легально проживають, це фактично третя частина, скажімо, працездатного населення України. І ми бачимо, ну, знову ж таки, те, що вже було сказано, як ми втрачаємо працездатне, абсолютно активне населення України. Знову ж таки, якщо подивитись, чи це погано, чи це добре, це працездатне населення України, за останні 5 років ми бачили тенденцію, і це було озвучено на державному рівні, що люди, які працюють за кордоном, перерахували сюди за останні 5 років порядка 35 мільярдів доларів. Напевно, можемо сказати, що наш самий прогресивний, самий ліберальний уряд, який є на сьогоднішній день з гарною англійською мовою, не там шукає інвестицій. <clears throat> Напевно, потрібно звертатись до наших працездатного населення, яке працює за кордоном, а можливо навіть до нашого населення, тому що якщо згадати навіть ті самі цифри Національного банку, які були озвучені, що на рівні 70-90 мільярдів доларів знаходиться населення на руках, тому що після того, як 80 банків були збанкрутілі, позбавлені ліцензії, довіряти банківській системі, на жаль, не можна.